Впаяли 17 тисяч штрафу після оновлення даних. Нардеп розповів про проблеми із «Резерв+». Докладніше далі. 17 липня в Україні було запроваджено штрафи для військовозобов'язаних, які не оновили свої дані. Незважаючи на те, що додаток «Резерв+ був створений для спрощення цього процесу, виявилося, що його використання не гарантує уникнення проблем з ТЦК. На практиці штрафи стали отримувати навіть ті, хто вчасно зареєструвався у додатку. Про такі випадки розповів народний депутат Олександр Федієнко. Подробицями він поділився у своєму офіційному Telegram-каналі. Нардеп розповів, що до нього звернулися громадяни, які після того, як зареєструвалися вчасно у додатку «Резерв+», отримали там повідомлення, що треба звернутися до ТЦК для уточнення даних. Перший військовозобов'язаний не був на обліку у ТЦК, але після того, як звернувся до ТЦК щодо уточнення даних, маючи актуалізацію через додаток, отримав штраф 17 тисяч гривень. Другий десь втратив військовий квиток і коли прийшов оновити дані, після того, як вже це зробив через «Резерв+», теж отримав штраф 17 тисяч гривень через втрату військового квитка. Третій випадок схожий з другим, але там військовозобов'язаний мав довідку від поліції щодо викрадення у нього документів разом з військовим квитком. За словами нардепа, на цього громадянина також наклали штраф. Щоправда, сума штрафу склала 5100 гривень. Федієнко зазначив, що всі штрафи ТЦК накладені згідно чинного законодавства та питань до керівників цих ТЦК немає. Хоча у першому випадку можна було б обійтися і попередженням. Можливо, керівник цього ТЦК має якусь іншу інструкцію роз'яснення, додав народний депутат. Слід зазначити, що ймовірно існує розрив між інформацією, яку військовозобов'язані вносять у «Резерв+», і даними, які фактично потрапляють до системи обліку ТЦК. Тому людину можуть додатково викликати особисто для уточнення інформації. Отримання повісток особами, які оновили свої дані, свідчить про недосконалість системи та можливі технічні проблеми. І ця ситуація створює правову невизначеність для військовозобов'язаних, які сумлінно намагалися виконати свої обов'язки. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.